Для любителів тихого полювання настала довгожданна пора. Ліс вабить своїми щедрими, найдешевшими продуктами харчування, красенями грибами. Люди відрами, кошиками виносять їх з лісу. Трапляється, що знаходять неабияких розмірів диво-гриби. Так минулої неділі жителька Ковеля Ніна Данилюк разом зі своїм чоловіком в черговий раз відправилися в ліс за грибами. Поблизу села Смідин Старовижівського району вони в сосновому лісі натрапили на величезний красень – білий гриб. Удома його зважили – майже 3 кілограми і шапка до 50 сантиметрів діаметром – такі параметри диво-знахідки.
Дивлюся, щось таке, чи то жесть лежить, чи щось таке, зразу не можна було оприділити. Потім дивлюся, що це чудо таке. Давай звати людей, прибігли всі, давай ми його видьоргувати. І ледь зрізали.
Хоча гриб і був гігантських розмірів, проте виявився нечервивим. Ніна Данилюк пізніше розповіла, що її батько одного разу приніс додому схожих розмірів гриб. Певно, в їхній родині подібні знахідки – це вже є спадковим. Щедра цього року природа на дари лісу. Однак від незнання особливостей грибів, їх кулінарної обробки часто виникають отруєння. В Ковелі та Ковельському районі таких випадків не зареєстровано. Але не буде зайвим нагадати вам, шановні любителі тихого полювання, що один однісінький отруйний гриб може накоїти багато лиха. В Україні налічується кілька десятків їстивних видів грибів. Прикро, але природа так замаскувала їстівні гриби, що їх знайти важко. Проте отруйні гриби легше впадають в око, розмножуються більш інтенсивно. Невміння відрізнити їстівні гриби від отруйних, неуважність при збиранні, неправильне приготування деяких видів грибів – усе це призводить до отруєнь, які найчастіше, за словами медиків, трапляються в серпні-жовтні. Особливо небезпечні бліда поганка, мухомори, несправжні опеньки. Згідно з статистичними даними, майже всі смертельні і тяжкі отруєння пов'язані з вживанням найбільш отруйного гриба – блідої поганки, що росте в листяних та хвойних лісах з серпня по вересень. Її отрута навіть при тривалому варінні не руйнується. Перебіг захворювання схожий на будь-яке харчове отруєння. Встановити точний діагноз може лише медичний працівник. Тому не слід займатися самолікуванням, а негайно викликати лікаря. Але до його приходу не забудьте очистити шлунок потерпілого від їжі. Пам'ятайте, основне правило грибника говорить: не слід збирати невідомі, недобре знані або ж сумнівної якості гриби. Не беріть трухляві, червиві гриби, окремі їх частинки, а тим паче не їжте сирими. Готувати грибні страви необхідно у той же день, коли принесли їх з лісу. Любителі збирання дарів лісу, будьте уважніші і обережні, не ризикуйте здоров'ям і своїм, і близьких та знайомих. Хай гриби приносять вам лише почуття радості спілкування з природою.